Всім привіт! Мене звати Ольга Романець. Сьогодні ми на каналі Watsons будемо повторювати макіяж відомої української співачки Юлії Саніної, солістки гурту Hardkiss. А що в нас вийде, дивіться в цьому ролику. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Погнали! Починати наш макіяж ми будемо з праймеру. Зазвичай я використовую під щоденний макіяж просто звичайний денний кремчик, але так як сьогодні у нас більш яскравий макіяж, який потребує стійкості, будемо використовувати базу. Використовувати будемо базу від Eveline ейч ді. Вона прекрасно вирівнює тон і має ще ефект сяєння. Такі продукти, як праймери і бази, дуже важливо не просто поверхнево наносити, а саме вкладати в шкіру. Так вони краще будуть триматися. Ваш макіяж буде завжди якісніше і ефектніше виглядати, якщо ви будете пропрацьовувати не тільки шкіру обличчя, а ще і декольте. Ось такий ефект сяєння ми вже одразу отримуємо після праймеру. В якості тону будемо використовувати сі сі Lumene в відтінку Fair. Він дуже універсальний, дуже класно підлаштовується під колір шкіри. Пензлик для тону краще використовувати плотно набитий, щоб він був не плоский, а саме такий кругленький, бо тон також важливо не просто поверхнево нанести, а ще й вкласти в шкіру. Спочатку ось такими мазочками ми розподіляємо тон і поступово вкладаємо його. А вкладати тон допомагають саме ось такі трішки вбиваючі рухи. Тон можна наносити б'юті-блендером, спонжиком, можна наносити пензликом. В принципі, немає різниці, чим саме ми це робимо. Головне саме вкласти в тон ось такими набиваючими рухами. І пензлик це дозволяє зробити доволі зручно і швидко. Ми наносимо тон на все обличчя, навкруги бровей і під бровами. Тон має трішки зволожувальний фініш, і це зараз дуже природньо виглядає. Я особисто не рекомендую використовувати супер плотні і матові тональні. Ми будемо робити цей макіяж з елементами сучасності. Наступний продукт, який ми будемо використовувати, це консилер. Консилер від Fit Me Maybelline. Я раджу обирати консилери світліші за загальний тон. Консилером можна не тільки перекривати певні недоліки, а й підкреслювати риси обличчя. Основні точки консилеру – це внутрішній куточок ока, скроня, крило носика, контур губ. І також наносимо на повіку. Шкіра під очима найтонша і найчуттєвіша, тому бажано більш плотний продукт, такий як консилер, наносити саме у внутрішній куточок, а і потім підтушовувати під око, з'єднувати з центром на носик, і тоді у вас не буде відчуття білого кола під очима. Просто порівняйте, як виглядає обличчя з консилером і без.
Для стійкості макіяжу я буду використовувати пудру від LN Pro Fix and Matte. Я буду фіксувати тон як в процесі макіяжу, так і в кінці. Для пудри ми використовуємо пухнастий пензлик, і саме ось такими передаючими рухами найякісніше наноситься пудра. Так як моя ціль не заматувати шкіру, а зафіксувати, я набираю зовсім невелику кількість продукту. Зараз ми будемо підкреслювати виразність обличчя, і для цього буду використовувати ось таку палетку від Essence. Основні точки скульптору – це вилиця, зона росту волосся, овал і, в принципі, всюди, де у нас падають тіні на обличчя. Скроневу частинку я залишаю підсвіченою, і так у нас підтягується погляд, розкриваються риси обличчя. Дуже природній і гарний відтінок має скульптор, він не рижить, не має сірого надто підтону і дуже природньо підкреслюються риси обличчя. Також можна додати скульптор на кінчик носика і відтушувати сторони наверх. В макіяжі шкіри дуже важлива цілісність. Щоб зробити ваш макіяж непомітним, вам потрібно пропрацювати не тільки одну якусь точку, а всюди, де це необхідно. І тоді ви отримаєте виразність, але при цьому непомітність. Так само прям крупним пензликом можна додати скульптор на зовнішні куточки очей. Зараз прям в тренді сяюча жива шкіра, і я дуже люблю використовувати хайлайтери. Так як у нас такий яскравий макіяж, будемо використовувати ось такий хайлайтер Quiss. Він має дуже яскравий рожевий підтон. Я зазвичай люблю більш золотисті хайлайтери, але так як у нас такий сценічний мейкап, він буде дуже в тему. Хайлайтер ми наносимо на виступаючі частини обличчя. Виступаюча частинка вилиці, кісточка під бровкою. Тушувати вологі такі продукти можна прям пальчиком. Підсвічуючи всі необхідні частинки на обличчі, ми отримуємо ефект сяєння, а не жирності. Я дуже люблю акцентувати точечку прямо між очима. Ви ніколи не переживайте, вона не бере на себе надто багато уваги, але в цілому має дуже цілісний ефект. Також можна підсвітити кінчик носика, чаєчку губи і виступаючу частину підборіддя.
Залишки продукту також можна нанести на шию. Ми повторюємо макіяж зірки і ми повинні сяяти. Зараз Glow Skin – це дуже великий тренд. Я не люблю прям слідувати всім трендам в макіяжі, але тренди, які спрямовані саме на натуральність, дуже класно використовувати навіть в повсякденних образах. Без цього продукту не обходиться жоден мій макіяж. Я можу вийти без скульптора, без хайлайтера, але без рум'ян для мене макіяж просто втрачає сенс. Рум'яна дуже класно освіжають колір обличчя, очей, придають неймовірної природності. Особливо дуже природній ефект дають рідкі рум'яна. Це рідкі рум'яна від LN Pro. Такі продукти дуже класно наносити прям пальчиками. І взагалі пальчики – це наші найм'якіші пензлики. А головна точка рум'ян – це наші щічки, і вона знаходиться прямо ось тут, між вилицями і центром обличчя. Зона рум'ян має бути доволі широкою, якщо вона буде вузька, вона буде виглядати як почервоніння. Для природнього ефекту ми розтягуємо зону рум'ян, з'єднуємо з вилицями і центром. І також їх можна нанести доволі багато. Зараз також дуже трендовий ефект – це мономейкап. Мономейкап – це коли дублюється один відтінок в макіяжі шкіри. І цей ефект дуже класно створювати саме рум'янами, бо рум'яна можна нанести на щічки, також на очі, на повіку. І для цілісності можна також нанести на кінчик носика. Не переживайте, це ніколи не буде суперпомітно. Рум'яна на кінчику носика роблять носик трішки курносим і також мають дуже поєднувальний ефект. І також рум'яшка можна нанести на вуста. І в результаті ми отримуємо дуже яскраву природню виразну шкіру. Зараз ми оформимо брови. Я особисто люблю природні живі брови, також є тренд на такі пухнасті, але ми притримуємось того, що ми повторюємо зірковий макіяж у Юлії Саніної, дуже виразні, такі чіткі брови, але ж ми все ж таки це адаптуємо трішки під тренди. Для брів я буду використовувати ось такий стрижневий олівець від LN Pro. Він дуже зручний, тому що в нього є ось така щіточка, можна підчесувати, підтушовувати. І що дуже зручно, не потрібно нічого точити вранці, просто викручуємо стержень і він готовий до роботи. Спочатку брівку я прочесую. В бровах найголовніше – це підкреслити лінію основи, заакцентувати галочку і хвістик. Лінія основи має бути доволі такою плавною, не дуже гострою. Це буде виглядати завжди природніше. Дуже важливо напрямок хвостику вести саме до скроні, не скругляти його і не опускати. Заповнюю брову всередині, на початку імітуючи ріст волосків.
І те, що я казала, що дуже зручно, що є отака щіточка, можна підтушувати і зробити дуже природній ефект. Повторюємо все те ж саме з іншої сторони. Фіксувати брови я буду ось таким кольоровим гелем від Essence. Він буде не тільки фіксувати, а й надавати кольору. Брови ми оформили і переключаємось до найцікавішого – це очі. Сьогодні будемо робити доволі яскравий макіяж очей. Але я люблю завжди е, притримуватись таким простим технікам, що можна зробити дуже швидко і легко, але при цьому мати ефект вау. Основою будь-якого яскравого макіяжу очей є зона міжвійки, її обов'язково треба профарбовувати. Для цього я буду використовувати олівець Каял від LN Pro у темно-коричневому кольорі. Ви можете одразу помітити, наскільки ця зона підкреслює око. Цей олівець я також буду використовувати в якості підложки під сухі тіні. Спочатку малюю одну таку товсту лінію на верхній повіці. Ось так. Те ж саме повторюю з іншої, з іншої сторони. Лінія має бути доволі широка, тому що ми її будемо розташовувати на всю повіку. Саме головне розташувати її до ефекту такої легкої димки. В якості тіней для повік буду використовувати ось таку палетку від Catrice. Вона має дуже гарну таку кольорову гаму, як і більш спокійних, так і більш яскравих кольорів. У нас буде акцент в макіяжі саме на фіолетовому, тому я візьму такий яскравий пігмент і покладу його на центр повіки. Для яскравого ефекту замість пензлика ми набираємо прямо на пальчик і переносимо тінь на повіку. А вже потім можна підтушувати пензликом в складочку. Те ж саме я буду повторювати з нижньою повікою. Тим самим олівцем каялом від LN Pro буду промальовувати нижню слизову і нижню повіку. Тепер дуже важливо це все також розтушувати до ефекту димочки. І тим самим кольором буду дублювати нижню повіку.
Саме завдяки тому, що ми робили підложку у вигляді олівця і фіксували сухими тінями, у нас буде дуже стійкий макіяж. І те, що потрібно для справжньої зірки, яка ходить з макіяжем енну кількість годин. Висвітлити внутрішній куточок ока можна більш світлими, також сяючими тінями. Більш нейтральним кольором матових тіней можна заакцентувати складочку і вивести форму до скроні. В цьому макіяжі дуже велике значення мають вії, так як йде затемнення саме у внутрішньому краю очей. Для підкреслення вій я буду використовувати туш від Eveline Varieté. Вона має дуже зручну мініатюрну щіточку, якою дуже зручно вифарбувати вії прямо від самого кореню. Вифарбовуємо вії по всьому краю, серединку ока більше наверх, внутрішню частинку до носика і зовнішню до скроні. Активно профарбовуємо як верхні, так і нижні вії. Ось такий ефект має ця туш. Подивіться, наскільки є велика різниця. Так як у нас на референсі яскравий макіяж Юлії Саніної, де заакцентовані не тільки очі, а й губи, ми також їх будемо акцентувати помадою від Maybelline у відтінку п'ятдесят. Перед тим, як фарбувати губи помадою, я буду акцентувати форму за допомогою олівця від L N Pro у відтінку сто сім. Щоб легше було нанести помаду на вуста, можна наносити її не з аплікатора, а на скошений пензлик. Ця помада дуже стійка і насичена, тому ми наносимо саме пензликом, щоб акуратно підкреслити контур і не вилізти за нього. Можна залишити губи в матовому варіанті, а можна додати блиск. Я хочу додати сяючого ефекту, тому буду використовувати блиск від Essence прозорого кольору. Наш макіяж готовий. Напишіть в коментарях, чи схожий наш макіяж на макіяж Юлії, чи сподобався він вам, чи зробили б ви такий самий. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте уподобайки. З вами була Оля. До нових зустрічей. Па-па!